Щоб не гірчила апельсинова цедра, шкірочку треба знімати, ось цю цедру треба знімати тільки ось цю верхню, верхню частинку, бачите? Оце все залишається. Я навіть до цієї білої шкірочки не доходжу, тільки верхню частинку. А я зараз натираю цедру на наш гарбузовий кекс. Ми додаємо туди апельсинову цедру, і тоді кекс стає неймовірно ароматним. От бачите? Бачите, тільки чуть-чуть верхню частинку знімаю. Бачите, апельсин у нас вимитий, висушений. І тепер ми знімаємо ось цю верхню частину. І тоді у вас ніколи в житті не буде горчити е, ваша апельсинова цедра. Буде дуже гарний ароматний запах апельсину у вашій випічці. А з вами була Марина та ваш улюблений Varenyk Time, який готую для вас швидко та якісно.